Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Ну, відносно нова модель Т С чотириста дев'яносто п'ять з кнопочним замком, замком, так називаємо button lock ом. Так, лезо мікарта блакитного кольору випускається тільки в такому кольорі. Так, там трошечки якісь сіроваті відтінки, волокна промількають, але основний це блакитний. три D обробка і по периметру вифрезеровано для кращого утримання, для комфортнішого утримання, скажімо так. Моношасі, так називаємо, Санремо його випустило. Ну, TwoSun його повторило, не знаю, чи повторило, чи одолжило, щось таке. Це такі стальні лайнери, зігнуті, як бачите, такі. І в ньому ж великий отвір для темляка. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса стальна глибока, така середня жорсткость, все дуже добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається тільки за шпиньок. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж. Так, цей замок, ну, тут за рахунок моношасі його не видно. Ну, трошечки видно. Так, як бачите, ніяких облегшень більше немає. Лайнери тоненькі, але за рахунок П-образної структури вони достатньо прочні. Вага ножа сто шістнадцять грам, баланс практично строго на підпальцевий, хваті, ну, достатньо зручний. Зручно, все добре. На обухі у нас насічки, ну, так, щоб жорсткі, але свою функцію виконують. Все дуже добре. Так, лезо. На лезі у нас Sandvik чотирнадцять Сі двадцять вісім Ен. Stonewashed покриття, спуски прямі, достатньо високі. Плоскость у нас тільки там, де шпиньок, невеличка фальш. Форма леза така, боуї майже, ну щось таке середнє. По обуху у нас три і один, такий різачок, зведення нуль три нуль чотири. Товщина рукояті чотирнадцять і шість десятих міліметра. Габарити. Загальна довжина двісті три двісті чотири міліметра і довжина леза дев'ять сантиметрів, дев'яносто міліметрів. вісімдесят дев'ять дев'яносто міліметрів приблизно так. Точно я там в описі покажу. Такий гарний, якісний, бюджетний тусанчик з шикарним виконанням, з гарних матеріалів, з ідеальною механікою. Рекомендую.